Всім привіт! Сьогодні знов на ремонті у мене Mini DC UPS, але модель не 1018, а 1036P. Значить, які основні скарги? Скарги, що вимикається через 2 хвилини. Там вже були міняні акумулятори. Так, коробочку нам не потрібно. От такого плану Mini DC UPS. Скарги, що вимикається через 2 хвилини після навантаження. Десь основне навантаження, роутер, якийсь там TP-Link, споживання 2,5 ампера, ну так мені сказали, і оптичний термінал 500 мА. Тобто вмикають 2 хвилини і вимикається. Значить, яка різниця між 10-18? Тут іде 9 вольт, 12 вольт, є ще 5-вольтова лінія, USB і PoE живлення по лану 15-24 вольта. Ну і кнопочка Reset. Не знаю, що це, вже видно, що тут скривався, корпус не защелкнутий. Значить, у такого плану Mini DC UPS. Тобто вмикають, 2 хвилини працює і вимикається. Так само зараз ми його розберемо. Подивимося, що з ним. Ну, для початку, до речі, можна буде спробувати включити. Подивитися, що він по індикації показує. Так. Трохи не вистачає у мене довжини кабеля комплектного. Ага. Показує, що пішла зарядка на батарею. Остання поділка, тобто він майже заряджений. Вимкнення працює. Горить зеленим статус. І коли вмикаємо, іде заряд. Тепер вимкнемо. Статус загорівся червоним і показує до 100%, показує 100%, але там в будь-якому випадку менше. Тобто середнє щось між до 70 і 100. Так, вимкнення так само працює. Зараз заміряємо вихідну напругу. Знову ж таки, не буду шукати свій тестер, який перший під рукою. Так, до 20 вольт. Значить, підключаємо живлення. Розпочнемо з 12 вольт. Так, підключили живлення. Центральна отвір — це плюс, зовнішній мінус. Так. Є на виході 0,23 вольти. Зараз ми подивимося по 9 вольтовій нічого немає. По 12 вольтовому теж нічого немає. Тобто по 9 вольтовому, 5 вольтовому нічого немає, по 12 вольтовому щось там показує, можливо, якийсь заряд на конденсатора 0,15, 0,14 вольт. Так, вмикаємо. Вмикається довгим натисненням. От є на виході 12,3. По 5 вольтовій 5 вольт є. І по 9 вольтовій 8,19. Тобто замало, має бути в районі 9 вольт. Так, ще раз підключимо 5 вольт. От, на 5 вольтовій шині вже пішло падіння. То так досить стрімко падає. Значить, що це може бути? Символізує, що понижаючий контролер, він вже не понижає. Тобто пішло спадання вольтажу. От, і він пішов вниз. Зараз ми вимкнемо. Знову вмикаємо. Знову показує підняття до 5 вольт і стрімке падіння. Так, що у нас дає 12 вольтова? Так і показує 12,3. І 9 вольтова так само пішло падіння. Тобто шина 9,5 вольт працюють погано. От 9 вольтова, ну, так само відповідно 5 вольтова вже впало до 2 і почалися стрибки. Тобто це, скоріше всього, може бути проблема мікрухи. Так, підключимо живлення. От, живлення я підключив. Нічого не змінюється. На 9 вольтах, на 12 ще тримає стабільно, на 9 так само пішли скачки. Тобто, скоріше всього, що мікрухи вийшли з ладу. Так, виключаємо. Я, напевне, залишу кабель на 12. Так, і будемо вскривати. Досить легко вскривається, але тут, як кажуть, видно до мене, що вже його вскривали.
Значить, з чого він складається? Що тут такого примітивного? Так, візьмемо, напевно, з цього ножичка, можна сказати. Значить, йде високовольтна шина, кнопка ввімкнення, конденсатори. До речі, конденсатори мені сказали, що вже замінювали. Такі більш якісні. Встановлені 25 вольт 680 мікрофарад. І цей конденсатор теж 25 вольт 680 мікрофарад. Тобто ці конденсатори замінювали, тому що вони були з часом повздувалися. І так само вийшла з ладу батарея. От, зараз ми виключимо PoE. Це, значить, вихід PoE. До речі, можна заміряти при включеному, чи є на PoE. Тут іде повишаючий стабілізатор, тобто з там напруги акумуляторів підвищується напруга і видає або 15, або 24 вольта. Так, включено на 24, хай так буде. О, до речі, гаряченькі конденсатори. Особливо ось ці два по температурі. Так, значить, що може бути? Тут стоять, до речі, на платі. Це повишаючий модуль. Ось тут. Я візьму зараз щось інше. Ось тут стоїть мікруха, яка підвищує напругу до там, ну і дільники переключають там до 15 або до 24 вольт. Це оцей модуль підвищуючий, його можна вимкнути окремим шлейфом. А тут напруга заряджається мікроконтролером цим. Це MOSFET. Маленькі транзистори захисту. Два MOSFET випрямляються з трансформатором, який йде напруга на батарею, і сам мікроконтролер, який контролює цей весь процес. Значить, а понижаючим йде на 9 вольт мікруха, на 12 і на 5. Тобто три окремих якби модуля. Зараз ми подивимося, що там з ними буде, як вони будуть працювати, як вони себе покажуть. Так, спочатку ми хотіли, значить, поміряти, чи працює підвищена напруга. От 15 тримає, 24. Ну, просто конденсатор, поки розрядиться, то воно зменшує.
Так, тепер ще раз подивимось на модулях пониження. 12 вольт. Стабільно є. Це вхідна напруга 15,8. Це вихідна. Зараз не можу попасти. 9 вольт. Але через дросель воно піднімається до 12,3. Так само є точка для 5-вольтового режиму. От він, бачите, скаче. Тобто 5 вольт немає. Тут 9, 12 і 5. Має бути 5 вольт. Воно теж нестабільне. Ох ти, йолки, який дросель гарячий. Так, зараз я візьму пірометр, ми заміряємо. Так, заміряємо. Так, дросель 5-вольтової лінії 70 градусів. Мікруха. Вау, 110 майже. Непоганий нагрів. Так, дивимося 12 вольтову. 107, 113. Ну да, при такому конденсаторі прогріті до 80 майже. Це нагрів досить суттєвий. І 9-вольтовий так само 100 з лишнім. Значить, чому, напевне, було вимкнення? Ці модулі понижаючі з там 15 чи 16 вольт батареї, вони, робоча температура в них, я підглядував, десь орієнтовно до 150 градусів, де потім налаштований захист, вони вимикаються. Вони зараз працюють дуже, як кажуть, в режимі сильного нагріву, але 12-ка, як кажуть, стабілізує ще напругу. А вже п'ятерка і дев'ятка, скоріше всього, що вийшли з ладу. Я також дивився по цінах, вони в Китаї коштують 10 штук в районі 500 гривень. От 12 вольт у нас є, ну це без навантаження. А та сама дев'ятка все немає. І так само п'ятірка немає нічого. Тобто просто плаваюча величина. І, до речі, ще дивився по схемі, рекомендовано 10-15 мікрогенрі мають бути дроселі, а тут стоять 6R8, тобто 6,8. Рекомендовано замінити на більш Індуктивні, тому що вони будуть менше йти в нагрів. Але все одно це нормальна робота без навантаження отримувати от 112, 113, 105, 110, тобто десь щось в роботі з ними не так. І чому він, значить, виключався після живлення? Коли нагружалось роутером і було досить таке суттєве використання, плата сама перегрівалась, тому що 100, грубо кажучи, градусів, тут і стоять керамічні конденсатори, електроліти, і тут електроліт, вони всі нагріваються, тобто зношуються. Я зараз бігло перевірю їх, тестером розберу модуль і так само протестую батарею. І тоді подивлюся, якщо немає ніяких там суттєвих проблем, от, на платі тут в режимі норми 60 градусів, ну це теж температура височенька, от, 48, мікруха 41, тут взагалі прекрасно 38. Ну ось це не повинно нагріватися до 100 з лишнім, тим більше, що вони працюють, можна сказати, в паралелі. Якщо один чи два виходять з ладу, то вони шуми створюють, навантажують інший, і йде ось така робота. Ну, 100 з лишнім це досить круто. Я, напевно, ще пальця попік. От конденсатор 73, 73, 80, місцями плата. Це досить велика температура. Самі дроселі от під 100 градусів. Це не повинно так бути. Ну, тут самий найменший, тобто 9-вольтовий, найменшу температуру. П'ятірка в районі 90, 12, 92, 93. Тут от 110, 118, нічого собі. І так само в районі 110, 113. Тобто потрібно прозвонити, перепрошую, зацепив камеру. Потрібно прозвонити цепочку, подивитися дільники резисторів, конденсатори на пробій. Якщо з ними все добре, то скоріше всього, що вийшли з ладу два ось цих мікроконтролера, які понижують вольтаж. З батареї у нас іде 15,9 вольт.
Ну, грубо кажучи, до 16. І тобто воно понижає до 5, до 12, до 9. Ці два режими не працюють. І, скоріше всього, що потрібно перепаювати мікрухи. Зараз ще прозвоню схему, якщо щось там в схемі не так. Ну і окремо протестую акумулятор, подивлюсь, тому що температури це досить високі. Значить, протестував я батарею. Ємність я прикріплю ось тут, з цього краю. Тобто по батареях, яку там ємність мають, ну десь орієнтовно, якщо я не помиляюсь, 1800 мА. Там 1830, 1780, тобто як які. Плюс-мінус в середньому це я її збалансував. Акумулятори 4,2 вольта максимальна, там 3,7 якби базова напруга робоча, і виходить їх тут 4. Тобто вони включені послідовно і на кожній точці зварки відходять провода для балансування. Тобто це краще, ніж DC10 18, тому що там 2 S2P, тобто дві батареї запаралелені, дві батареї запаралелені і послідовно включені. Тут є хоча б якийсь там плюс-мінус заряд і все інше. Але ємність, відповідно, невелика, тому що на батареях тут по 1800 ємності. Я не знаю, які вони були базові, бо тут немає ні розпізнавальних знаків ніяких, нічого. Тобто без поняття, що це за батарея, яка в них була ємність. Ну, зараз на даний час в них є 1800. Так само <clears throat> тут ще в обв'язці контролера заряду, можливо, тому вони були там не сильно збалансовані. Був ось такого плану R56 резистор SMD 10B маркування. Я ще спочатку подумав 801 чи що, чи там 108. Це 10B, тобто на 1 кОм. <clears throat> Він був взагалі пробитий. Тобто на ньому він не дзвонився, прогорів. Я його замінив. Відповідно, це можливо і покращило якісь там якості заряду одної з батарей, балансування, так би мовити. Тому що одна, скоріше всього, що не балансувалась. Зараз ще потестую, побачимо. Тобто воно покращило, тому що тут на кожну якби ячейку є окремий свій вивод типу якогось там балансування. Хоча вона там особо не балансує, ну щось типу того. То, можливо, покращилось. Але по роботі так само, ну тут зараз це все холодненьке. По роботі нічого не змінилось. Потрібно замінювати ось цю мікруху і замінювати ось цю мікруху. Чим вони ще, так можна сказати, незручні для заміни?
<clears throat> Мало того, що в корпусі, де припаяно 8 ніг, тут ще знизу потрібно їх на підігріві прогрівати, щоб відпаяти. Тому що феном прогрівати їх дуже, ну, так би, довго буде. Потрібно плату ложити на якусь панель прогріву, є такі спеціальні в Китаї, і зверху прогрівати феном, тоді їх тільки знімеш. Тому що йде тепловідведення на низ плати. Я там трішки додав більше припою, щоб була якась, забирало більше температури, але воно особо не впливає. Значить, по конденсаторах. Ці конденсатори нормально робочі, цей також. Тут так само вони не пробиті, все добре. Просто більш плотно до схеми припаяння. Тут ще є місце під конденсатор, це не забувся хтось, він просто був не встановлений виробником, тому що я дивився такі самі оригінальні плати. Значить, що рекомендовано зробити по цій платі? Замовити дві мікрухи, замінити, і тоді, в принципі, на них вирівняється напруга. Можливо, робочі температури трішки впадуть за рахунок того, що вони будуть менше імпульси видавати в загальну схему. Але це не факт. Ну і взагалі рекомендовано під таку річ взяти якийсь, не знаю, можливо, на термоклей повісити маленькі радіатори, щоб вони не так грілись, віддавали тепло. І бажано замінити дроселі. Тобто з 6,8 мікрогенрі до хоча б 10-15. Ну і ці конденсатори, я думаю, все-таки теж потрібно замінити, тому що хоча б вони і робочі, але при такому нагріві, там плата 60-70 градусів прогрівається, вони довго не прослужать. Тобто, ну, це так вже для модингу. Відновити роботу, дві мікрухи замінити, але це потрібно все-таки домовитися, чи влаштовує така ціна, і щоб замовити запчастини і перепаяти. А ці рекомендовано замінити, так само замінити дроселі. Ну, а взагалі, якщо ця плата вийшла з ладу, то не знаю, що 1018, що 1038P, вони ні той, ні той мені не подобаються. Схеми взагалі такі дешеві китайські схемки, які ні на що не годні. Ось такий міні-упс. Кому сподобалось, підписуємося на канал, ставимо лайк. Ну і в майбутньому знову будуть ремонти, тому що тут потрібно ще визначитись з клієнтом, чи він готовий за ремонт платити 500 гривень, і це не факт, що надовго вистачить, тому що сама схема, вона, ну, так собі. Можна спробувати, якщо користуються тільки 12 вольтовим, взагалі від'єднати ці мікрухи і просто, щоб використовувалась тільки одна. Ну і відповідно дросель, конденсатор замінити. Це щоб, ну, такий був самий дешевший ремонт, але це вже на майбутнє. Захочуть, не захочуть, буде видно, що як. Батарея збалансована, тобто з батареєю все більш-менш нормально. Я не знаю початкову ємність, але 1800 тут є на банці.
Далі буде видно. Так що збираємо. І якщо буде друга частина по ремонту, тому що це була більш діагностика до консультації з клієнтом, знову зустрінемося і будемо дивитись, чи вирішив ремонт всі проблеми, як його модернізували. Всім дякую за увагу. До побачення.